Шановне товариство, пропоную вашій увазі тему, яка називається «Очистка організму». Цю тему я вам розкажу на хлопський розум. Тобто, дивіться, дуже добре, що Бог створив нам, дав вказівку, що святкувати свята. Ну, ми святкуємо Різдво і Великдень. І коли мають бути ті свята, то кожен вдома що? Робить порядки, так? Чистить, пере, прасує, білить і так далі. То ще щастя, що є ті свята, правильно? Бо навіть ті люди, які регулярно роблять в себе уборку території, приміщення і так далі, пильнують за чистотою. А є, що люди не дуже за тим слідкують, але вже як надходять ці свята, то вже ті, і що ліниві, і не ліниві, то всі дуже гарно все це роблять, так? І тоді кожному самому приємно, що свято вони наступило, і в хаті прибрано, і чисто, і на подвір'ю, і на цвинтарі, і кругом чистота і порядок. Тепер хочу вам сказати аналогію, в що перетворюється хата, приміщення, город і так далі, коли над ним не працювати, коли не чистити хату, не чистити одяг, не чистити зуби, не чистити подвір'я і так далі. В що перетворюється оце все? Перетворюється в мусорник. Так само я вам роблю такий простий приклад, що перетворюється в мусорник наш організм, якщо його не чистити. Це не мається на увазі, що тільки чистити зуби і мити обличчя чи приймати душ. Чистити внутрішні органи. Вони потребують теж очистки регулярної. І ті люди, які чистять організм, вони не хворіють ніколи ні на що, тому що в них добрий, добрий імунітет буде. Тобто всі органи з часом зашлаковуються. Така природа. Зашлаковується в першу чергу шлунок, кишечник, печінка, нирки, судини. Чим старший організм, тим більше він зашлакований. А від чого залежить це зашлакування? Від того часто, що ми споживаємо, яку їжу ми їмо, яку воду ми п'ємо, яким повітрям ми дихаємо, який одяг ми носимо, природній чи штучний, які ліки споживаємо, з якими діями ці ліки і які харчі. Все це має значення на тему зашлакування організму. До чого я веду? Якщо навіть людина не має особливих якихось проблем по здоров'ю, то вона повинна би Час від часу подумати про те, щоб природніми засобами почистити собі нирки, печінку, кишечник, судини. Коли вона їх почистить, в неї підніметься імунітет, і вона тоді що? Не хворіє на всякі простудні, вірусні хвороби і так далі. Тобто чистий організм, здоровий організм. Хворий організм завжди зашлакований. І, звичайно, що ми лінуємося запарити якийсь чай, але я кажу своїм пацієнтам, що треба, наприклад, хочете почистити печінку чи кишечник, давайте я вам порекомендую такі чаї. Я вам дам їх готові або купите собі в аптеці на базарі. І починає людина мені казати: о, то то довго, а коли то запарувати, а коли то пити, а я не маю часу. А я кажу, а каву маєте час? 3 рази, 4 рази на день є люди, що п'ють каву, так? Маєте час на каву. А запарити собі чай, який би почистив вам печінку, то ви не маєте часу, ви просто не хочете. І всі питання. Люди, які не хочуть дбати за чистоту свого організму, вони ходять тоді і по аптеках, і по лікарях, і ніде не знаходять результату. А що? Тому що лікують симптоми хвороби, а не наслідок, і ніхто не вникає в те, що може той організм зашлакований давним-давно. Ніхто не вникає в те, що то людина їсть, що вона п'є. А якщо вона їсть хронічно жарену їжу, та жирну, та хімічну, ну то що ж вона буде здорова, який той буде кишечник, яка та печінка? Ну подумайте самі. А зараз як дуже часто проблеми з судинами. А чому? Тому що холестерину багато. А чого холестерину? Тому що їмо м'ясо без міри. Без міри. Що колись люди знали м'ясо Різдво та Великдень, і то більше дітям дали, чим собі. Але здорові ходили. Ніхто не мав ні тиску високого, ні головокружіння, нічого. А тепер, що не людина старшого віку, то в кожного вже це є. Але ніхто не стримається, що подумати, що я вже в молодому віці можу їсти, а що я на старість маю їсти, а в чому себе обмежити. Я до чого веду? Що кожна людина повинна регулярно почистити свій організм. І треба чистку починати з шлунка, з кишечника і з печінки. Коли ці органи будуть справно працювати, то все і решта буде справно працювати.
Тобто є трави, є в мене і трави, і настоянки, є і гомеопатичні препарати, які допоможуть вичистити організм. Питання в тому тільки, хто хоче це робити. Будь ласка, звертайтеся по телефону, по інтернету, приходіть на консультацію, приходіть за допомогою. Почистіть свій організм. Дуже добре хоча б 2 рази в рік почистити і поприймати. Наприклад, п'ю чай 2 тижні, який мені буде чистити шлунок. П'ю 2 тижні, який буде чистити печінку. П'ю 2 тижні, буде чистити мої нирки, 2 тижні п'ю, щоб почистили мені судини. І в результаті я себе дуже гарно почуваю. Дуже гарно. А якщо 2 рази в рік почистити отакими травами, настоянками, то ви себе почуваєте на протязі року. Як то кажуть, і працювати добре, і легко, і опірність є до всякої інфекції, до всяких стресів. Тобто піднімається імунітет, а як добрий імунітет, здорова людина. Дякую за увагу.